Доброго ранку, друзі! Сьогодні до нас завітав гість. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У дворі він командир, має шпори і мундир. Червоненький гребінець, хлопець просто молодець. Рано вранці він встає, іншим спати не дає. Чи стоїть, чи на скаку, він кричить: "Кукуріку!" Так, дітки, це півник. А чи пам'ятаєте ви, де живе півник? У курнику. А як співає півник? А куди він вилітає, коли співає? Так, на паркан.
Дітки, давайте ж побудуємо парканчик для півника із цеглинок. Але для початку давайте розглянемо, що ж таке цеглинка. Цеглина має дві довгі сторони та дві короткі. Ще цеглинка має дві широкі сторони, а також дві вузькі. Давайте поглянемо. Ось у нас є широка сторона, а ця у нас вузька. Отож, малята, давайте побудуємо парканчик для нашого півника. Беремо нашу цеглинку, кладемо її на вузьке ребро на столик. Беремо наступну цеглинку, кладемо на невеликій відстані від попередньої. Третю цеглинку кладемо зверх на дві цеглинки широкою стороною на цеглинки. Далі прикладаємо знову цеглинку широким ребром до блакитної. На вузьку сторону кладемо наступну цеглинку і зверху накриваємо широким ребром наші цеглинки. Далі продовжуємо наш парканчик. Наш парканчик має бути довгий для того, щоб півник міг вискочити на нього і будити зранку усіх жителів свого подвір'я. Погляньте, дітки, який красивий довгий парканчик вийшов у нас. І тепер наш півник зможе з легкістю вискочити на нього та розбудити сонечко і усіх мешканців подвір'я. Дітки, обов'язково спробуйте збудувати парканчик у себе вдома. І у вас все вийде. Бувайте, друзі! До наступних зустрічей!